Продукція компанії 1STPLAYER відома гарним співвідношенням ціни та можливостей. Це стосується і комп'ютерних корпусів від цього виробника, яких у продажу доступно майже півсотні. А найбільш прозорим із них без перебільшення можна назвати 1STPLAYER RT7, про який і піде мова далі. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся і тисніть вподобайку. Так от, на відміну від багатьох інших корпусів акваріумів, тут скло є одразу в трьох площинах – на боковій, верхній та передній панелях. Тож розглядати внутрішнє наповнення можна практично з будь-якого ракурсу. Що ж до ціни, то в інтернет-магазині Click.ua пристрій коштує усього 3299 гривень або менше $80. І це ще не все, адже до кінця вересня за промокодом GE1ST можна отримати додаткову 10% знижку на будь-який корпус цього виробника. Ну а ми повертаємося до 1STPLAYER RT7 і перш ніж говорити про його особливості, специфікація. Коробка з простого картону, у якій поставляється корпус, отримала перелік характеристик, а також ручки-вирізи для зручності транспортування. Важить вона порівняно небагато, менше 8 кг, причому корпус у ній надійно зафіксований за допомогою вставок із пінопласту. Невеличка, але водночас корисна комплектація включає набір гвинтів, багаторазові стяжки-липучки, логотип виробника та інструкцію користувача. Здається, серед розмаїття комп'ютерних корпусів виробникам уже майже неможливо вигадати щось особливе. Втім, дизайнери добряче постаралися над 1STPLAYER RT7. Вони розмістили скло одразу в трьох площинах, ще й зробили передню та верхню панелі єдиним суцільним елементом. Завдяки цьому милуватися виглядом системи можна з найрізноманітніших ракурсів. Щоправда, скляні панелі тут мають невелику товщину – до 3 мм. В свою чергу пластикова частина фронтальної панелі отримала вирізи для надходження всередину свіжого повітря, хоча й без пилового фільтра позаду. А ще тут встановлений невеличкий дисплей, покликаний відображати завантаженість та температури двох ключових елементів системи – центрального та графічного процесорів. Можна обрати відображувані величини або ж задати час їх перемикання в межах 100 секунд. Крім числових значень, тут також є по 10 квадратів для кожного показника, що дозволяє швидко зорієнтуватися у стані системи. Налаштування дисплея здійснюється дуже просто, за допомогою інтуїтивно зрозумілого англомовного додатка. Перехід між передньою та верхньою панелями виконаний максимально плавно. Верх корпусу також отримав перфоровану вставку, яку за потреби можна зняти для очищення.
Поруч розташовані кнопки, індикатори та роз'єми. Серед них USB Type-C, пара USB 3.0, комбінований аудіороз'єм, два індикатори, а також кнопки увімкнення, перезавантаження й перемикання режимів LED-підсвітки. Загалом такий набір відповідає потребам сучасного користувача. Хоча USB-порти було б зручніше розташувати на дещо більшій відстані один від одного. Варто нагадати, що кнопка перемикання режимів підсвітки працює лише за наявності відповідного хабу, який в комплекті не передбачений. І хоча можливості встановлення радіатора РСО чи вентиляторів на верхній панелі 1STPLAYER RT7 немає, над материнською платою все ж присутній додатковий простір. В іншому ж конструкція досить звична, як для корпусу із розташуванням блока живлення позаду піддона. У верхній частині передбачене місце для 120-мм вентилятора з регулюванням по висоті. А нижче розташовані 7 слотів розширення, прикритих одноразовими заглушками. Є тут і спільна пластина-фіксатор з фігурним гвинтом. Лівіше передбачене посадкове місце для блока живлення. В свою чергу навпроти його вентилятора в боковій панелі є перфорація для захоплення свіжого повітря. Нижня ж панель примітна знімним пиловим фільтром, який закриває посадкове місце для трьох 120 або пари 140 мм вентиляторів. Сюди ж можна помістити радіатор РСО довжиною до 280-360 мм. Однак навряд чи це буде оптимальним варіантом з точки зору ефективності охолодження. Чотири пластикові ніжки спереду і ззаду отримали м'які накладки, а їх висота становить чималі 27 мм. Що ж до боковин, то скляна панель отримала дві металеві напрямні, за допомогою яких вона і фіксується на корпусі без використання гвинтів. З одного боку, це значно спрощує доступ в системник, а з іншого вимагає більшої уваги при його перенесенні чи перевезенні. Металева ж панель виконана із звичного сталевого листа товщиною 0,77 мм. Вона має ребра жорсткості та кріпиться парою фігурних гвинтів у тильній частині корпусу, а обидві перфорації на ній прикриті пиловими фільтрами, покликаними подбати про чистоту улюбленого ПК. Усередині корпусу 1STPLAYER RT7 вдосталь вільного простору. Він підтримує материнські плати форм-фактору ATX та більш компактні, а стійки для їх встановлення вже вкручені в піддон. Є тут також й виріз для монтажу процесорного охолоджувача та більш компактні отвори для підведення різноманітних кабелів. Праворуч маємо місце, призначене для встановлення радіатора водянки довжиною 120, 240 або 360 мм. Звісно ж, за бажанням сюди можна встановити до трьох 120 мм вентиляторів. Інших особливо примітних елементів тут немає, чого не скажеш про зворотний бік піддону. У верхній частині розмістився кошик для накопичувачів, що фіксується трьома гвинтами. Він здатний вмістити пару класичних 3,5-дюймових жорстких диска та три носії формату 2,5 дюйми. Нижче знаходиться місце для блока живлення формату ATX, а найкраще сюди підійдуть моделі довжиною до 160 мм.
Є тут і достатньо простору для укладання кабелів. Тут пролягатимуть і проводи для підключення фронтальної панелі, які мають більш ніж достатню довжину 60-65 см. Всередині 1STPLAYER RT7 можна розмістити навіть дуже довгі відеокарти до 410 мм згідно з інформацією від виробника. А ми наміряли всі 435 мм вільного простору. Як видно, навіть позаду чималенької 294 мм GeForce RTX 3090 є вдосталь вільного місця. В свою чергу висота повітряних процесорних охолоджувачів обмежена значенням 157 мм, тож у цьому випадку вибір відповідної моделі доведеться здійснювати більш уважніше. Забезпечити охайне прокладання кабелів по той бік піддона нескладно, тільки от провода від елементів верхньої панелі, як не крути, частково перекривають потік повітря від верхнього вентилятора. І так, корпус не має попередньо встановлених пропелерів. Комусь це може не сподобатися. Втім, багато хто потішиться можливістю купити саме ті вертушки, які йому до вподоби. Як би там не було, компоненти з підсвіткою прикрашають системник, а скляні панелі дозволяють насолоджуватися його виглядом з різних ракурсів. На завершення згадаємо про товщину сталі, яка тут досягає посередніх показників 0,6-0,79 мм і могла б бути і більшою. Втім, це не завадило отримати позитивні враження від загальної якості збірки корпусу. Що ж, настав час тестів. Для цієї цілі у корпусі була зібрана наступна система. Процесорна РСО була встановлена на боковій панелі і працювала на максимальній швидкості вентиляторів – близько 2600 обертів на хвилину. Швидкість обертання вертушок відеокарти ми обмежили на рівні 75%. Додатково в корпус були встановлені вентилятори: один 120 мм з 1500 обертами на хвилину на тильну панель та два 140 по 1800 обертів на нижню. В FPU стрес-тест у AIDA 64 нагрівання більшості компонентів у корпусі в порівнянні з відкритим стендом було вищим на 2-4 градуси. Винятком стала лише температура 2,5-дюймового SSD, яка відрізнялась аж на 8 градусів, але все ще залишалася дуже далекою від критичної. Бенчмарк 3DMark Time Spy навантажив і процесор, і відеокарту. В цілому ситуація схожа, за винятком нагрівання графічного процесора. В корпусі він виявився гарячішим на цілих 17 градусів. Що ж, скляні панелі і відсутність пропелерів чи РСО зверху даються взнаки. Зате завдяки тильному вентилятору материнській платі комфортніше в корпусі, аніж на відкритому стенді. А ось у бенчмарку FurMark, який створює навантаження на відеокарту, в більшості випадків маємо порівняно незначні 3-5 градусів різниці на користь відкритого стенду. Тож власнику 1STPLAYER RT7 обов'язково доведеться подбати про належне додаткове охолодження, що включатиме в себе корпусні вентилятори і, можливо, РСО. Лише в такому випадку сюди можна буде поміщати доволі гарячі комплектуючі.
Корпус 1STPLAYER RT7 створений для тих, хто бажає отримати максимально прозорий системник із сучасними портами та достатком місця для відеокарти. При цьому попередньо встановлених вентиляторів тут немає, тож покупець може підібрати ті рішення, які найкраще відповідають його вимогам. Водночас це дозволило зменшити ціну, яка зараз становить 3299 гривень або менше $80. Оскільки скло тут є і на верхній панелі, то встановити на ній радіатор водянки вже не вийде. Втім, місце для РСО передбачене на боковині. Сюди без жодних проблем можна помістити рішення довжиною до 360 мм. Крім того, в цей корпус можна встановити і повітряний процесорний охолоджувач висотою до 157 мм. Так, це не рекордне значення. Тож моделі зі 135-140 мм вентиляторами можуть не поміститися. На додачу сюди можна встановити цілий ряд класичних накопичувачів, два 3,5 дюймові жорсткі диски та три 2,5 дюймові носії, для чого передбачений кошик на звороті піддону. Зрозуміло, що через наявність скляних панелей у трьох площинах гарячим комплектуючим усередині 1STPLAYER RT7 буде менш комфортно, ніж у добре перфорованих моделях. І все ж за правильного підходу тут можна організувати ефективне охолодження, а вибір більш енергоефективних компонентів тільки сприятиме їх низькому нагріванню. До того ж, дисплей на передній панелі стане приємним і дуже корисним доповненням, що дозволить постійно моніторити температури та завантаженість CPU і GPU. Ну що, сподобався вам такий оглядовий акваріум? Діліться враженнями у коментарях. Також підтримати нас можна вподобайкою і підпискою на канал. До нових оглядів! Слава Україні!